Вже декілька місяців я ніяк не можу зняти рубрику «Порожні баночки». Спочатку мені не вистачало якоїсь корзиночки гарної, в якій я можу це все тримати і гарно витягати, проте тепер вже ні в одну корзинку це не вміщається, тому будемо знімати вже як є. Був в моєму житті період, коли я експериментувала з різними засобами для волосся і викликала собі лупу цим самим. Мені було неймовірно некомфортно, тому що ніколи в мене такої проблеми не було, і засіб від бренду Orising мені допоміг цієї проблеми повністю позбутися. Повторювати не буду, тому що такої проблеми немає, але якщо, не дай Бог, вона повернеться, то цей засіб десять з десяти. Наступна пляшечка також Orising, це шампунь для жирної шкіри голови. Якщо дуже швидко жирніє волосся і потрібно його як можна частіше мити, то даним засобом можна класно відрегулювати секрецію сальних залоз. Мені дуже подобається, особливо комбінувати його з якимось іншим шампунем, тому також десять з десяти. Все, що робить, все, все, що обіцяє, все робить. Хто підписаний на мою особисту сторінку в інстаграмі, знають, як сильно я люблю бренд Panier de Sens, як сильно я люблю ось це мило, особливо ось цей аромат. Аромат Ірис – це найкращий аромат, який є в цьому бренді, тому обов'язково скріньте. Мило повторювати буду. Подобається, що не пересушує руки і дійсно ж аромат просто вау. Шауер-гель, який використаний прямо до останньої капельки. Дуже подобається, не пересушує тіло, приємний аромат, комфортне використання та доступна ціна. Також буду повторювати. Бренд ем ка ес – це відносна новинка в нашому асортименті, десь орієнтовно півроку вона у нас представлена. У мене шампунь поживний, живильний. А якщо чесно, не дуже його зрозуміла, напевно, більше підійде для пористого сухого волосся. Для мого, так, п'ять з десяти, повторювати не буду. Нектар для душу від бренду Panier de Sens з ароматом меда. Підійде тим, в кого суха шкіра, кому некомфортні текстури геля. Я, напевно, повторювати не буду, тому що більше люблю текстуру пінки або геля. Нектар – це щось таке середнє, непогано, але не моє. Шауер крем, гель для душу від легендарного La Sultan de Saba. Це лінійка Пачулі, найпопулярніша, та за якою прям всі полюють. Мені не сподобалося, якщо чесно. п'ять з десяти, повторювати не буду. Бомбочки для ванни від бренду Luxury Bathing. Також мені не сподобалось, повторювати не буду. Скраб для душу від бренду Panier de Sens з ароматом меду. Сподобалося, гарно очищує та зволожує. Не царапає, але доволі інтенсивний. Повторювати не буду, тому що маю дуже багато зараз засобів для тіла від інших брендів, але однозначно лайк дев'ять з десяти так.
Себорегулюючий тонік, який абсолютно не пересушує. Від бренду Sensilis підійде абсолютно всім, в кого шкіра схильна до висипань, до надмірної жирності, навіть для підлітків. Подобається. Зараз шкіру не відчуваю супержирною, але лайк. Бальзам для губ від бренду Dior. Коли я його закінчила, обов'язково мала вам би сказати, що так, обов'язково буду повторювати, він мені сподобався. Але в моєму житті з'явився бальзам для губ Perricone, який набагато кращий від легендарного Dior. Мені подобається він набагато більше. Тому вісім з десяти, так, але якщо є можливість спробувати Perricone, а не Dior, то пробуйте Perricone, він кращий. Гель для душу від бренду Trihut. Потрьопана коробочка, тому що я видавлювала тут все прям до останньої крапельки. Люблю цей засіб не так, як гель для душу, ну гель для душу також ок, але я обожнюю його використовувати в якості пінки для ванни. Така гарна, скрипяща, біла, пухнаста пінка, просто вау, і неймовірно класний аромат. У цього бренду дуже багато гелів, скрабів, батерів, лосьйонів. Всі супер класно, приємно пахнуть. Повторювати буду. Шампунь для нормального та сухого скальпу. Я його використовувала тоді, коли у мене була підвищена чутливість шкіри голови. Класно, в кого така проблема, обов'язково його беріть та пробуйте. У мене зараз по типу та по стану шкіри голови він мені не підходить, але рекомендую, якщо є така потреба, ось також я його використала повністю, звертайте увагу. Я всім серцем обожнюю бренд Свіжиталь. Це моя третя пляшечка, і вдома у мене запакована є, і ціла і половинка є, і запакована. Коротше, у мене цього тоніка дуже багато, дистриб'ютори мені на всі свята його дарують, і я постійно його беру, і я постійно його продовжую. Чи робить він щось особливе? Ні. Але він настільки класно освіжає та очищує обличчя без пересушування, зволожує, але не обтяжує, тому я однозначно рекомендую. Це класний, дорогий швейцарський бренд, і тоніки у них доволі доступні по ціні, тому звертайте на нього увагу. Лайк десять з десяти. Тонік з саліциловою кислотою від бренду Medik eight Press and Clear. Незважаючи на те, що тут є кислоти, підійде для жирної шкіри, дуже гарно буде забирати висипалення та чорні цятки, освітлювати, тому що саліцилова кислота у нас жирозчинна і дуже класно це всім працює. Подобається, але повторювати не буду, тому що зараз є дуже багато різних в мене інших засобів альтернативних, які я тестую. Але так, лайк. У бренда Davines дуже багато ось таких різних масок є в пакетиках, їх зручно брати з собою в дорогу. Це у мене для блиску, в них є ще дуже-дуже багато різних. Подобається десять з десяти. Якщо підібрати по своїй потребі, вам сподобається результат. Буду повторювати, особливо в дорогу, це дуже зручно. Мейкап ремувер від бренду Есе. Бог знає, яка банка, подобається, буду повторювати. Один з найкращих мейкап-ремуверів, які ми використовуємо для демакіяжу перед основним очищенням. Дуже-дуже подобається. Недолік – скляна банка і незручно брати з собою в дорогу, але можна в щось перелити. Дуже-дуже-дуже класно. сто з десяти.
Рея Magic Mousse. Використовувала цей засіб постійно після професійного макіяжу. Чому? Тому що він так класно очищував прям з першого разу. Подобається десять з десяти, але не буду зараз повторювати, тому що макіяжів професійних в моєму житті стало набагато менше. А на щоденній основі, мені здається, він трішечки заагресивний, але подобається. Якщо у вас часто буває якийсь професійний мейк, або ви користуєтесь якимось такими дуже ядреними тоналками, на нього звертайте увагу. Карбокситерапія від бренду Midion в балоні. Дуже зручно, мені дуже подобається, однозначно буду повторювати. Зараз вийшла новинка з іншою формулою, але візуально виглядає точно так само. Що подобається, його можна наносити на все обличчя, можна наносити ділянку навколо очей, можна використовувати навіть на щоденній основі. Дуже гарно вирівнює тон, текстуру шкіри, дає сяйво, відполірований такий гладкий блиск і не пересушує. Буду повторювати однозначно, сто з десяти. А скільки ще таких баночок я викинула? Мейкап ремувер від бренду Гідропептид, старе упакування, нове упакування. Е, люблю, використовую, подобається, буду повторювати. Зручний об'єм, можна брати з собою в дорогу, прям лайк. Скріньте і приємний аромат. Тут аромат рози, але навіть ті, хто не любить розу, полюбляють цей засіб. Дуже гарно очищує та не пересушує, не залишає жирної плівки, липкості. З урахуванням того, що ви бачите два засоби, то дуже подобається, повторювати буду, сто з десяти. Дезодорант від бренду La Sultan de Saba з ароматом пачулі. Спочатку дуже сподобався, а потім взагалі якийсь нейтральний став. Повторювати не буду, але такий п'ять з десяти. Мініатюрка гелю для вмивання від бренду Majesta Wash. Судячи з того, що я її розрізала, вона мені дуже подобається. У мене ще дуже багато цих мініатюрок є вдома. Дуже-дуже люблю це очищення. Воно прям таке до скрипу, але не пересушує. Шкіра дуже гарна, відполірована, світла. Обов'язково візьму цей бренд в наш асортимент. Лише єдиний нюанс, там не дуже велика лінійка цього бренду, і мені подобається буквально декілька засобів. Найкращий засіб, який у них є, це ось це очищення. Просто неймовірно. Лайк. сто з десяти. Зубні пасти від бренду Селехатін. Брала з різними ароматами. Подобаються, класні, але нічого такого супер особливого. Якщо по бюджету вам ця паста ок, то ви можете спокійно її брати. Якщо вона кусається вам по бюджету, то беріть щось бюджетніше, тому що якогось такого вау ви не отримаєте. Але достойний варіант, класна паста, вона такого luxury сегменту. Лайк. Зубна паста від бренду Piuma. Класний дозатор, така незвичайна, але ніякого вау-ефекту в мене не було. З асортименту даний бренд забрала, хоча були класні у нас відгуки. сім з десяти. Сухий шампунь від бренду Ref. Купила його десь в Duty Free в аеропорту, тому що зручно, що сімдесят п'ять мілілітрів можна брати з собою в дорогу, але якогось такого супер об'єму немає.
Якщо нічого іншого немає під рукою, то це окей. Чи буде повторювати? Навряд чи. Свіжиталь нічний крем – один з найкращих кремів для обличчя в нічний період, який я коли-небудь пробувала. Однозначно буду повторювати, затерти, перетерти до останньої крапельки використовувала, дуже люблю, лайк. Одна з найкращих пінок для очищення, яку я використовувала від бренду Panier de Sens, вони зняті з виробництва. У нас ще на залишках декілька лишилось, але вони просто чудесні, дуже мені подобаються. Сподіваюся, що колись бренд їх поверне в свій асортимент. сто з десяти. Якщо ви ще десь їх знайдете, то обов'язково купляйте, вам сподобається, незалежно від типу та стану шкіри. Один з найкращих шампунів для дитячого довгого волосся, дуже класно вичищає, не пересушує, легко розчісується волосся опісля та приємно пахне. сто з десяти однозначно буду повторювати. Один з найкращих засобів, які я пробувала для своєї донечки. Слю скраб для глибокого очищення шкіри голови від бренду Davines сподобається. Потрібно навчитися ним користуватися. Це у мене не перша банка. Взяла, бо була бракована етикетка, так і уболтала дівчат, щоб вони дали мені, тому що цей засіб рідко буває в наявності, коли є, його швидко розбирають, але мені подобається. десять з десяти однозначно беріть. Для глибокого очищення шкіри голови у кожної з вас має бути щось в домашньому догляді. І цей засіб просто ідеальний для цього. Міну засіб для фарбованого волосся. Прийшов бракований, протекла кришечка, тому дівчата сказали забирай. Чесно, не дуже зрозуміла цей шампунь, хоча у мене фарбоване волосся, але він якийсь такий звичайний. Гарні на нього відгуки, дівчата з ним повертаються, його люблять, але я не зрозуміла, повторювати його не буду. Давро лінійка для фарбованого блондинистого волосся. Це фіолетовий шампунь та кондиціонер. Мені дуже сильно сподобався, дуже гарно робить колір таким холодним, але не сірим. Буду повторювати, просто зараз тестую інші ще засоби, але мені сподобався. Це десять з десяти, однозначно наступного разу буду брати вже великі засоби. І зверніть увагу, що у бренду Давро дуже класні мініатюрки по сто мілілітрів, які можна брати з собою в ручну поклажу. Вони не протікають, вони комфортні по ціні і їх на тривалий час вистачає. Тому однозначно лайк. Я не люблю текстуру молочка для обличчя, але бренд Свіжиталь та Маржес зробили його просто чарівним. Обов'язково спробуйте, навіть якщо вам не подобається така текстура для очищення. десять з десяти, навіть сто з десяти. У мене є Свіжиталь і Маржес. Маржес я випадково викинула, але це просто найкраще молочкове очищення, яке я коли-небудь пробувала. Лосьйон Еліокап, це я його купляла у дистриб'юторів Horizon від випадіння, доволі непогано працює. Використала повністю, у мене був прям такий активний волосопад, тому не знаю, що саме допомогло, чи він, чи якісь інші засоби, бо я втирала все, що можна. Приємний, після нього не зудить нічого, бо в мене є і такий досвід, що дуже класний засіб для росту волосся, але після нього дуже чешеться волосся, голова. А з цим доволі комфортно, тому можете пробувати та Тестувати і робити свою думку. Повторювати не буду, тому що зараз приходжу ще якісь на інші засоби, але лайк. Гель для очищення тіла та волосся для діток від бренду Soskin підходить абсолютно всім, навіть у кого атопічна шкіра. Тут дуже велика банка, пів літра вистачає просто на всю сім'ю. Я також любила ним мити себе і дуже класно піниться. Тому якщо діти хочуть ванну з пінкою, то однозначно я цей засіб напшикувала у ванну, розбовтувала рукою, і дуже класна така пінка ароматна. Тому так, десять з десяти повторювати буду. Навіть, здається, в мене вдома досі є. Бренд Marges використаний просто в ноль. У мене тут тільки одна баночка, а насправді їх мало бути би три. Не збирала всі, тому що вони візуально всі однакові. У мене була маска Brightness, маска Рефермізант і зволожуючий крем. Всі три засоби прям краще з кращих. Brightening маска, ну така, звичайна, я від неї не кайфанула. А ось крем і маска Рефермізант – це просто сто з десяти, однозначно буду повторювати. І повторювала, це в мене не перші баночки. Дуже люблю, дуже дорогий бренд, швейцарський. Не подобається те, що стираються баночки, тобто цей aesthetic mood у вас ненадовго в ванні, але це дуже круті засоби, які коштують свої гроші, вам сподобається. Ні одного поганого відгуку по цьому бренду у нас немає. Comfort Zone Hydra Memory Light Sorbet – один з найкращих зволожуючих кремів, які я пробувала. Хто не любить жирну текстуру, але хоче класного зволоження, звертайте увагу. Ви можете брати light, ви можете брати живильний крем. Всі дуже класно, всі дуже швидко поглинаються, гарно зволожують, і їх хочеться і наносити повторно, і їх хочеться повторювати прям засіб за засобом, не набридають, тому однозначно лайк, буду повторювати. Ще одна паста від бренду Selahatin. Дуже, дуже в мене їх багато, і навіть зараз я теж нею користуюся. Єдиний недолік – це жестяне таке упакування, і дуже тяжко прям все витиснути. Зручно було б, якби був якийсь такий зажим, яким ви викручуєте все до останньої крапельки. Але, як бачите, в мене цих штучок багато. Та якщо їх багато, значить вони доволі класні. Ще в мене дуже багато зубних паст Marvis було, але я їх чомусь повикидала, але ось мініатюрку залишила. Подобається і мініатюрки брати в дорогу, це дуже зручно, дуже комфортно, десять мілілітрів вам вистачає просто на всю поїздку. Повнорозмірні також дуже зручні, вони, мені здається, більш економні, ніж Селехатін, і більш дешевші, але вони більш такі ядрьоні. Подобається мені ось ця зелена і подобається відбілююча класична. Всі інші якісь там супер-мега ароматні, я не люблю пасти, я люблю класику, звичайно, ментолову, тому лайк. Кондиціонери для дитячого волосся. Так, я малій мию волосся шампунем і обов'язково використовую кондиціонер. Пробувала від Rated Green, пробувала від Two Fruit. Two Fruit можна використовувати навіть більш молодшим діткам, та й Rated Green, здається, також. А, також для немовлят навіть пише. Обидва класні, обидва Подобаються. Повторювати, можливо, буду, можливо, не буду. Ну, я постійно тестую ще щось, але вони класні. Цей дорожчий, цей дешевший. Тому звертайте увагу, у кого дівчата, у кого заплутується волосся, хто плаче, коли розчісується. Це однозначно лайк. Розбавимо наш огляд декоративкою. Шарлотта Тілберлі, блиск від ем, помадка така. Відтінок Crystal Happiness. Обожнюю його. У мене його дуже багато вже використано. Навіть сьогодні знайшла прям цілу упаковочку, тому що я десь була рік тому за кордоном і купила їх прям, здається, штучок десять, тому що вони дуже рідко бувають в наявності. Напівпрозорий колір, дуже дає гарний блиск, гарно наповнюють, зволожують, однозначно лайк, мені подобається. Саме відтінок Crystal Happiness. Спробуйте, вам також зайде. Pure Enzyme маска від бренду Cosmedix. У мене професійний об'єм, його в продажі немає, але я забрала з кабінету. Дуже сильно його люблю, це не перша баночка, в мене навіть вдома запакована стоїть, використала до останньої крапельки. Гарно відлущує, полірує шкіру, підходить навіть суперчутливій шкірі. Після використання ви будете дуже червоні, це варіант норми, це не алергія. Обов'язково спробуйте, гарно відполірований блиск і підходить абсолютно всім, просто чим чутливіша шкіра, тим менше ви її витримуєте на шкірі. Мініатюрка від бренду Nivea, її немає в продажу, але вона мені дуже сподобалася. Це Advanced Крем з фактором росту. Дуже приємна текстура. Десь тут я зараз щось вишкребу, я вам покажу. Легко поглинається, робить шкіру такою красивою, відполірованою, сяючою, зволоженою. Мені прям дуже лайк. Пише, що він для сухої шкіри, але в мене жирна комбінована, і мені також дуже подобається. Особливо після використання якихось кислот і активів, це прям лайк. Обов'язково звертайте на нього увагу і купляйте повнорозмірки. Таких маленьких в наявності немає. Мені подобається десять з десяти. У бренду Circadia дуже багато маск, ось таких шайбочок по п'ятнадцять мілілітрів. Дуже зручно брати з собою в дорогу, на затест. І взагалі це не на розлив, це прям повнорозмірка від бренду, вона так і продається оригінально. У мене тут Superberry антиоксидантна маска, використала до останньої крапельки, дуже подобається, гарно полірує, дає сяючий фініш. Після неї любила наносити щось зволожуюче, таке живильне. І однозначно лайк, десять з десяти, буду повторювати, це теж не моя перша баночка. Засіб від бренду Carly Shield Leave-In Protein Creme. Це засіб, який я не зразу зрозуміла, а потім як зрозуміла, це прям класний топчик. По-перше, п'ятдесят мілілітрів є і є велика баночка. Мені подобається цей засіб саме в об'ємі п'ятдесят, тому що можна брати з собою в дорогу. І він неймовірно економний. Потрібно зовсім крапельку, я вам не покажу, тому що тут порожньо. Але обов'язково використовувати опісля кон-, після цього засобу обов'язково потрібно використовувати саме фен. Він активується від використання гарячого повітря. Лайк, однозначно буду повторювати, і в мене в Travel косметичці вже такий засіб є. Ензимна пудра від бренду Barbara Sturm. Використала до останньої крапельки, дуже подобається. В мене був адвент-календар, і я прокористувалася абсолютно всім асортиментом бренду. І мені найбільше сподобалась ензимна пудра, бальзам для губ і крем для очей. Це прям лайк, це прям топчик, і ще пінка для очищення. Тому звертайте увагу, хто хоче ніжне ензимне очищення, але тим не менш очищення, то це класний продукт.
Золушка від бренду Valmont. У мене такі е, двоякі стосунки з цим брендом. Мені він або дуже класно заходить і подобається, або мене від нього прищить. Треба попасти, напевно, якось в настрій. Лайк, буду повторювати, але завжди буду шукати ось такі мініатюрки. Велику банку за п'ятнадцять тисяч гривень, напевно, свій догляд я не візьму. А ось такі маленькі шайбочки або наборчики масок обов'язково, якщо ви десь знаходите, то купляйте. Це прикольний продукт, який, якщо попасти в настрій, він підійде. Особливо суха зневоднена шкіра, прям його оцінить жирна, so-so. Засіб, про який я неодноразово розповідала і показувала в своїй рутині, це Upgrade ей ар. Крем-сорбет. Дуже його люблю, особливо в вечірній рутині, особливо люблю ним закривати якісь кислоти, активи. Це от лайк. У мене є зараз велика банка, це баночка двадцять п'ять мілілітрів з набору, де є ампули. Обов'язково пробуйте цей засіб саме в цьому наборі, тому що дуже вигідна ціна і, ну, вам сподобається однозначно. Особливо його класно використовувати в своїй літній рутині після якоїсь там інсоляції, в зимовій рутині після обвітрення, після того, як шкіра зазнала якихось таких агресивних чинників. Ви будете прям бачити, як він класно заспокоює, відновлює та зволожує шкіру. А ще одна маска від бренду Circadia, це у нас була антиоксидантна, це у нас Marshmallow Hydrating маска. Прикольна зволожуюча маска, от тут навіть трошечки ще є. Тянеться приємно на шкірі, ось вона якась така тягуча. Ви її наносите, змиваєте, відчуваєте зволожений фініш, особливо класно її наносити після якихось очищуючих масок. Наприклад, навіть після цієї Superberry маски нанесли її, потім ось цю. Це буде прям повноцінна рутина, і ви будете мати таку glass skin, як після косметолога. Лайк. Із Clinical Rejuvenating маска, її немає в домашньому об'ємі, вона тільки в професійному об'ємі є, а в домашньому у нас є ось такі маленькі шайбочки, мініатюрки. Дуже подобається, гарно відновлює, зволожує та заспокоює. Вона такої гелевої текстури після активних кислот, після якогось відлущення, якщо її нанести, то буде прям ефект відполірованої шкіри, як в косметології після якихось процедур на червону доріжку. Однозначно беріть, пробуйте, ось такі мініатюрки шукайте, вам сподобається, підійде абсолютно всім типам шкіри. Рік тому в моїй рутині з'явився такий бренд, як Image, я його брала на виставку в Париж, коли їхала на конгрес, точніше. І ось це прям клас, це дуже класна лінійка у бренда. У мене нічний тут кремчик з набора, дуже легкої текстури, дуже пахучий цитрусом, але ви його потім не відчуваєте, цей аромат. Гарно відновлює, зволожує, заспокоює, дає таке відчуття сяйва і вранці шкіра така наповнена. Звертайте на нього увагу, це класний продукт, який я, можливо, візьму навіть в повнорозмірному об'ємі пізніше, коли вже закінчаться всі мої експерименти. Мені сподобався він.
Маска з наборчика від бренду ді ес ді чотири три, кератинова маска. Абсолютно я її не зрозуміла. Це такий прям нашумівший продукт, який всім подобається. Мені не сподобався він. Можливо, я його якось неправильно наносила, але або він не для мого типу волосся. В общем, мені не понравилося, повторювати не буду. Дитячий шампунь для волосся від бренду Two Fruit. А мені, якщо чесно, більше подобається ось цей, тому повторювати не буду. Гідрофільне очищення від бренду Cosmetics двадцять сім, це мініатюрка. Подобається, зручно брати з собою в дорогу. Так, трішечки дорого, але ви впевнені в тому, що вона класно очищує і не закупорює ваші пори. Тобто навіть супер проблемно чутлива шкіра може спокійно ним використовувати його. Даний продукт мені подарували в Ризі, коли я була на конгресі від бренду Meder, і це просто вау, це було літо, коли я неймовірно сильно набрякала, це була дуже довга дорога з пересадками, і цей засіб просто топчик, він дуже класно знімає набряки та охолоджує ноги. Плюс в тому, і плюс, і мінус одночасно. Тут об'єм п'ятдесят мілілітрів, його можна брати з собою в літак, це плюс. І мінус тут все ж таки об'єм п'ятдесят мілілітрів і на щоденній основі в межах дому це трішечки мало, а ціна трішечки висока. Але мені подобається, я би цей продукт повторювала і залишила б його в тревел-косметичці, тому що він прям дуже класно охолоджує ноги. Якщо дуже жарко і ви схильні до набряків, то ви цей продукт наносите, йдете гуляти, і вам прям буде супер-мега комфортно. Сироватка інститутом з вітаміном С. Тут вітамін С, ніацинамід, вітамінчики, три пептиди різні. Класна, лише єдиний мінус. Я ніколи не можу її використати до кінця, вона у мене постійно окислюється. Я стараюсь якось її використовувати і частіше, і стараюся, щоб вона, ну, коротше, використовувати її. Але все одно вона ніколи не доживає до кінця і постійно у мене окислюється. Хоча от зараз я пробувала прям тільки нею користуватися, але вона не дожила е, свого часу, тому тут мінус. А так вона прикольна, комфортна. Можливо, супержирній шкірі буде не дуже комфортно, бо вона така блискуча, але лайк. Карлі Шил, дуже люблю ось ці мініатюрки, їх можна брати з собою в дорогу та доглядати так прям професійно в дорозі за своїм волоссям. У мене зволожуючий кондиціонер, звичайно, зволожуючий кондиціонер. Якщо вам потрібно просто зволожити без обтяження, то лайк. Один з найпопулярніших продуктів бренду Davines – це Oi Milk. У мене був і великий, і маленьких декілька. Дуже класний термозахист, який приємно пахне, не обтяжує. І тут не тільки термозахист, а прям таке кондиціонування для волосся, воно його зволожує, згладжує та лишає класний приємний аромат саме цієї лінійки. Тому лайк, повторювати буду, і зручно, що є такі маленькі штучки для дороги.
Philip Martins Moringa Wash – це єдиний шампунь, який мені не сподобався у бренду Philip Martins. Ми його використовуємо ніби на вторинному очищенні, але я його, ну реально я його не зрозуміла. Мені не сподобався, повторювати не буду і в магазин на наявність теж ніколи не беру. Можу бути прям амбасадором Селехатін, тому що ось в мене ще мініатюрка зубної пасти, дуже зручно брати з собою саме в дорогу. Відгуки такі самі, як і про повнорозмірні продукти. Лайк. А це, напевно, мій найулюбленіший продукт від бренду Carly Shield. Це Hair Pack Treatment After Salon Care. Ви після даного засобу бачите реально таке волосся, ніби після відвідування салону якогось там лікування. Дуже класна штука, ми її змиваємо, розгладжує, наповнює, зволожує, не обтяжує. Мені подобається, і я візьму повнорозмірку велику. Пахнючки у мене є і великі, і маленькі. Це такі пінки, які дуже приємно пахнуть. Ми використовуємо їх в якості гелю для душу. Дуже економні, приємні, красиві, такі ніби дитячі. Лайк. Боді-крем від бренду Elemis. У мене мініатюрка, дуже прикольний, дуже легесенький, гарний аромат має, не обтяжує, зволожує. Повторювати не буду, тому що ну, прям він звичайний для мене. Хочеться ще чогось більш цікавенького. Атач маска, славнозвісна, Green Tea Mask. Це не перший мій засіб, у мене була одна велика і це вже друга маленька. Я використала до останньої крапельки, подобається, але ось такого прям буму, нашумівшого навколо неї, не розумію, на що він. Вона класна, глиняна очищуюча маска, яка за рахунок свого складу трошечки охолоджує. Чи зніметь вона вам якісь такі супер-мега набряки? Ні, від набряків я використовую зовсім інші засоби. А це класна охолоджуюча маска. Лайк. Ще одна мініатюрка пасти Marvis, дуже зручно в дорогу. Це от якраз та, про яку я говорила. Зелена в мене є. Зелена і ось відбілююча. Обидві подобаються, обидві класні, рекомендую, беріть. Також один з найкращих продуктів у бренду Nivea – це Ceramide Shield крем. Потрібно попасти в настрій, він дуже гарно відновлює. От кераміди – це як наші кирпичики на шкірі. Вони відповідають за те, щоб от ваша шкіра була пружною, відновлюючою, от мала якийсь там каркас. Тому обов'язково звертайте, тут дуже класно. От мені рідко подобаються засоби з керамідами, а в Nivea вони прям одні з найкращих. Nescens – це дорогий швейцарський бренд, прям дуже-дуже дорогий. Одна із найпопулярніших позицій у них – це маска. Як бачите, я навіть її не закінчила, вона окислилась в мене. Непогана, але мені більше подобається маска від бренду Cosmetics двадцять сім. Вони мені дуже схожі, а в ціні прям набагато вигідніше Cosmetics брати. Тому класна, непогана, але, можливо, на більш віковій шкірі буде більш яскраво виражений результат. Я не цільова аудиторія даного засобу. Олівець для брів від бренду Charlotte Tilbury дуже класний, мені дуже подобається, але єдиний недолік, він дуже швидко закінчується, прям дуже швидко. Але е, от це прям лайк, десять з десяти, мені рідко олівці для брів так подобаються. І зручна щіточка, і сам олівець. У мене відтінок, не знаю, який у мене відтінок.
Натуральний коричневий. Ось, для блондинок прям вау. Обов'язково звертайте на нього увагу, можливо, якісь будуть знижки, акції, це кльовий продукт. Завершилася наша рубрика «Порожні баночки». Я думаю, що наступні випуски будуть по тривалості більш короткі. Я не буду вже так багато цих банок збирати, а будуть ці відео виходити більш систематично. Найкращі засоби, які мені сподобалися, я окремо відмітила. Якщо по якимось засобі у вас будуть питання або, можливо, власні відгуки, щось, що не сподобалось мені, а сподобалось вам і навпаки, я буду рада почути ваш фідбек.